Віктор Заболотний близько десятка років не був на батьківщині. Одного дня гравцеві баскетбольного клубу «Калуш» зателефонували з Латинської Америки і запросили стати учасником розважального шоу. Віктор їхав на півтора місяця, а залишився на 15 років.
Коли приїхав, я їм сказав, що будете виступати в цирку. Вони такі трохи були злі, porque, ну, який цирк з нас? І що ми будемо там робити в тому цирку? І мене там представили як найвища людина у світі. І моя задача була <clears throat> радіо, газети, телебачення, це все ходити, давати інтерв'ю і робити рекламу для цирку.
З того часу життя Віктора Заболотного – суцільні шоу. Українець виступає у різних циркових та розважальних програмах, а цьогоріч ще й знявся у фантастичному телесеріалі «Геймерс» на запрошення кіностудії «Коламбія Фокс». На телеекрани у Латинській Америці серіал вийде у жовтні цього року. Його планують перекласти 5 мовами та розповсюдити у 70 країнах світу. Віктору Заболотному дісталася роль одного із мовчазних віртуальних героїв.
Ми були одягнуті як монахи в цьому. Нас побрили, лиси були, татуїровка зверху на голові. Це 13 серій. Я знімався в 11, попав в серіях, там поучаствував. Я не промовив там ні одного слова. Сказали, що другий сезон буде з цього февраля по август. Другий сезон почнеться. То мене, хоча мене в останній серії вбивають, прямо в глаз. Вбивають. Ну, потім сказав режисер, що ти не вмреш, і на другий сезон будеш виступати теж, будеш персонаж, типу, живий.
Віктор Заболотний родом із Чернігівщини. До того, як виїхати за кордон, грав за різні баскетбольні клуби.
Закінчив школу, десятилітку, поїхав до Києва, з Києва переїхав до Львова, учився в інфізі, потім грав за Львівську політехніку, потім виступав за Миколаїв, поїхав до Миколаєва, потім до Вознесенська. З політеху так пройшов шлях аж до Калуша.
Коли в Вознесенську Вітя вже закінчував кар'єру, і там в Вознесенську ну, розформовувався клуб, не було. А ми тоді створили баскетбольний клуб «Калуш». Тільки ми перший рік ми виграли якби західний регіон України і заявлялися в першу лігу. І тоді ми запросили Вітю якби до нас.
109-му, напевно.
Ну і ми феєрично виступили перших три тури, ми виграли 12 ігор підряд, лідирували в чемпіонаті. Ну тут поступила йому, ну йому і моєму брату, якби оця
Пропозиція.
Пропозиція, да, і він поїхав, і тобто ми важко грали, тобто ми важко продовжували з перемінним успіхом весь чемпіонат, але ми закінчили з бронзовими медалями, це найвище наше досягнення.
Ми поїхали.
І я рахую, що він якби приїхав так знаково, тому що ми цей рік якби по домовленості також заявляємося в першу лігу і надіємося, що ці молоді хлопці підтримують і будуть мати такий же характер, жагу до перемоги і підтримують ці всі починання баскетбольного клубу «Калуш».
Ріст Віктора Заболотного одразу привертає до нього увагу калушан.
Дуже приємно. Пока. Чао.
До свого зросту чоловік, каже, уже звик. Пік росту у Віктора припав на підлітковий період. Тоді за 3 місяці він виріс на 33 сантиметри. Зараз зріст у Віктора Заболотного приблизно 2 метри 30 сантиметрів.
У мене в сім'ї мама була 1,65 м, батько десь метр, може, 70. І так, все, і так. Я виріс сам. Як то кажу, був у сім'ї один, молока пив багато. Коли закінчив 8 клас, у мене вже був зріст 1,80 м. Так височенько вже було. І коли я через 3 місяці прийшов в 9 клас, у мене вже було 2,13. Тобто я за 3 місяці виріс на 33 сантиметри. Тобто я ріс кожних 3 дні на 1 сантиметр.
Раніше через зріст Віктору було важко купити одяг чи взуття. Зараз, каже, з цим легше. До своїх параметрів пристосував навіть авто.
Зараз трошки легше, тому що є, ну, по інтернету, я в основному по інтернету заказую. Находжу по інтернету, і мені з Штатів присилають, обув присилають, джинси купляю, там рубашки, <laughs> як то кажуть, все, що треба. Раніше було тяжко, тяжко було. Ніде не можна було знайти, тільки було заказувати щось, шити, перешивати. Таке. Це, як кажуть, вам літак теж на замовлення, чи що. У нас, як то кажуть, у нас вже все ж стандарт. Все робиться під середній ріст людини. Автомобілі, літаки, все. Розумієте? Є, у мене, я купив собі Ford Bronco, він такий, як то кажуть, як трактор. Він, ну, великий, високий, широкий автомобіль. Я крісло відвинув, відкрутив, переставив, прикрутив подальше. І автоматика, щоб мені не мішало переключати. І їжджу.
У Віктора Заболотного дружина колумбійка. Познайомилися у цирку.
Коли поїхав, там зустрілися, працювали разом в цирку. Вона була там Як то кажуть, імпресаріо. Все возили з собою в чемоданах, у машині, потім вирішили, що треба десь встановитися, щоб було якесь своє, як то кажуть, гніздо.
Дружина з вами чи вона десь?
Завжди, завжди зі мною, вона ще, типу, як імпресаріо працює, типу, домовляється там за контракти, якщо є. І також фотографом моїм працює в цирку. Тобто люди роблять фотографії, то вона працює фотографом.
Завітуємо себе. Все, давай.
Ай-яй-яй-яй! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Калушанам чао!